Заціниш анекдот.
Давай.
Давай, розказуй.
Ідуть, коротше, ем, два сталкери. Досвідчений і новачок. І, коротше, ем, як там далі? А, і досвідчений каже новачку: іди он до того дерева, але дуже повільно.
Чисто ж інтелектуал.
Той нервово підходить туди, а досвідчений задоволено кричить. А, а, як же він там сказав? Чекай, зараз згадаю.
Угу, а досвідчений кричить, брешуть, значить, про аномалію. Та бородатий анекдот, навіть я його знаю.
Так, блін, слухай, сталкере, я тут у компанію влитися намагаюся, але ні біса не виходить.
Якийсь хлопець, звісно, дивний.
Гадаю, ти вже зрозумів чому. Допоможи мені, га? Давай я до мужиків підійду, а ти через рацію мені анекдот наговориш.
Оце я розумію завдання.
Ти на вигляд, наче бувалий, знаєш, багато їх знає.
Це вам не посилку бандитів забрати втрачену.
Ммм, не чекав такого. Справді віриш, що анекдот тобі допоможе?
Ну так, бо гумор допомагає налагодити з людьми зв'язок. Звісно, це не все, але слово то слово, а там і напарник у мене може з'явиться.
Ой, сину, ну гумор, мені здається, не твоє. Ну, але окей.
Краще вже хвилина ганьби, ніж здохнути в аномалії, бо нікому тебе витягти. Я так вважаю.
Та кілька анекдотів чув. Спробуй допомогти.
Ох, супер! Давай так. Я зараз піду до хлопців, а ти залазь он, на горище біля вогнища. Як будеш на точці, зв'яжемось по рації. Погнали!
М-да. Пацани, зараз вам будуть анекдота травить, готовтесь.
Готовий? Тоді починаємо. <clears throat> Мужики, увага! Анекдот!
Ща будем ржать.
Блін, знову цей гуморист. Потрапив якось Сидорович до лікарні, а лікар йому каже.
Так. Потрапив, значить, Сидорович у лікарню. Заходить до нього лікар і каже:
Заздалегідь перепрошую, але в сусідній палаті лежить
ви, головне, не лякайтеся, але в сусідній палаті лежить
кровосос. Сидорович у шоці, а лікар пояснює. У мутанта печінка хвора, раціон міняти пора.
Оце то умочим коня зараз.
У сталкерів замість крові одна горілка.
кровосос! На хвору печінку жаліється. Раціон міняти треба. Він сталкерів жере, а у них в організмі горілки більше, ніж крові. <laughs>
Слухай, гумористе, а слабо так само в очі Сидоровичу пожартувати.
Та все, все, розслабся. Ми з тебе прикол тягнемо.
О, то хлопці.
Давай до нас. Хряпнемо за відвагу.
Ну, тоді давай, наливай. Тільки все не випивайте. Я зараз.
Січкарня. Так, що тут, можливо, якийсь хабарчик є, ні?
Хоча б віддячу.
О, то тут травили анекдоти. Де ти там?
Дякую, сталкере. Перший крок з... Ось тобі за.
дев'ятсот купонів. Щедро, щедро. Що тут в льосі у нас? Роверець. Якийсь патрончик. І роверець стоїть. Жалко, що не можна на роверцю їздити. Так, тут я і поспать походу можу. Гантелька, качнемося. Спиш, спи.